А ви колись задумувалися, звідки з'явилось слово animal? Це слово з'явилося англійською на початку чотирнадцятого століття у значенні будь-яка жива істота, включаючи людину. Воно походить від латинського слова жива істота, яка дихає. Цей іменник був утворений від прикметника, теж латинського, який означав живий. Воно ж сягає слова аніма – дихання, душа. Всі ці слова походять від праіндоєвропейського кореня. До шістнадцятого століття animal зустрічалось англійською досить рідко. В основному його використовували по відношенню до тварин, за винятком людей. З тисяча п'ятсот вісімдесятих років у animal все-таки з'явилось насмішкувате значення – груба або жорстока людина. Прикметник вперше зустрічається в англійській мові наприкінці чотирнадцятого століття. Тоді воно означало, що відноситься до тварин, природних якостей людини. Тобто це слово протиставлялося розумному, духовному чи інтелектуальному в людині. Значення, що відноситься до тваринного царства, з'явилося в тисяча шістсот сорокових роках. Ось така історія слова animal.